Кожна дитина з нетерпінням чекає приходу зими та Нового року, адже саме в цей день збуваються мрії та творяться чудеса. Здійснити бажання п'ятьох дітей, хворих на аутизм, допоміг в переддень новорічних свят ювелірний дім «Заріна». На по-справжньому чарівне зимове свято завітав і головний його персонаж – Дід Мороз.
Дітки, давайте разом покличемо дідуся Мороза до нас. Кажи, Назар. Дід Мороз! Дід Мороз!
Іду, іду. О, добрий день, мої малята, я біжу до вас на свято.
Впродовж грудня Рівненський ювелірний дім взяв участь у всеукраїнській благодійній акції «Ялинка побажань», яку проводила мережа магазинів «Заріна». До благодійної справи долучилася небайдужа молодь, зокрема студенти Києво-Могилянської академії. Кожен бажаючий міг прийти і взяти конверт із заповітною мрією дитини та допомогти з її реалізацією.
Я хочу щиро подякувати компанії «Заріні» за те, що вони зуміли організувати таке чудове, маленьке свято, але подарувати радість таким нашим особливим чудовим діткам. Дуже дякую і бажаю на слідуючий рік щастя всім, здоров'я і миру.
Малечі вручили фрукти та давно омріяні подарунки. Дітлахи посміхаються і жваво перебирають у руках кольорові пакунки з подарованими іграшками, а батьківські обличчя не приховують радості та щастя. Це, мабуть, і є найкраща нагорода за організацію свята. Тетяна Іващук, Андрій Ниник у ритмі подій.